Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. У родини колишнього керівника Харківського територіального центру комплектування, тобто ТерЦК, з'явилися дві елітні автівки, одна з яких коштує понад 100 тисяч доларів, повідомляє Державне бюро розслідувань. Збережіть це відео та надішліть друзям. За інформацією Держбюро розслідувань, йдеться про BMW X6 2023 року випуску та Toyota Camry 2022 року. Вони були оформлені на близьких родичів посадовця під час його перебування на керівних посадах у територіальному центрі комплектування. Працівники бюро встановили, що придбання цих транспортних засобів коштом легальних джерел є економічно необґрунтованим, сказано у повідомленні. Цікаве трактування, до речі. На підставі зібраних матеріалів ДБР прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури звернувся до Вищого антикорупційного суду із позовом про цивільну конфіскацію активів на понад 4 мільйони 800 тисяч гривень. Вчора Росія спрямувала на Черкаську область ударні безпілотники. Під прицілом була Умань і довколишні села. До речі, я звідти родом. Внаслідок атаки постраждала інфраструктура, зокрема пошкоджено корпус навчального закладу та побито вікна в житловому будинку. У селі Дмитрушки уламками безпілотного літального апарата поранено чоловіка. Його доправили до лікарні. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс сказав, що ще не втрачає оптимізму щодо можливості завершення війни між Росією та Україною, і додав, що Вашингтон наразі очікує згоди обох сторін на пряму взаємодію. Я б не був занадто песимістичним і не казав, що росіяни не зацікавлені. Я б сказав, що зараз вони просять про певний набір поступок, щоб припинити конфлікт. Ми вважаємо, що вони просять забагато, заявив Венс. Сполучені Штати Америки пропонують створити 30-кілометрову демілітаризовану зону на території чомусь України, яку будуть контролювати обидві сторони – і Україна, і Росія. Цю ідею озвучив спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог. А чому не на території Росії, до речі? Напишіть коментарі з цього приводу. США і Росія обговорюють шляхи відновлення поставок російського газу до Європи, повідомляє Reuters. За словами співрозмовників агентства, відновивши роль Москви на газовому ринку ЄС, Сполучені Штати прагнуть стимулювати Росію до укладення мирної угоди з Україною. Натомість Вашингтон отримає можливість бачити і, можливо, контролювати обсяги російського газу, що повертається до Європи. Співрозмовники видання стверджують, що на переговорах обговорювалися частки, які американські інвестори можуть отримати у Північному потоці, газопроводі, який йде територією України, або ж у самому Газпромі. Американські компанії також можуть купувати газ напряму у Газпрому, продаючи Європі як американський. Деякі підрозділи Збройних сил України отримали наказ відкривати вогонь лише у відповідь на російські обстріли під час так званого перемир'я, яке раніше оголосив президент Росії Володимир Путін. Українські сили відповідають дзеркально на дії окупантів. Штурмові дії військ Російської Федерації тривають практично на всіх напрямках фронту, попри оголошене ними ж перемир'я. Шановні глядачі, сьогодні разом з усією європейською спільнотою ми відзначаємо День Європи, свято миру, єдності та спільних цінностей. Для України цей день має особливе значення, адже саме ми стали щитом Європи, захищаючи свободу, демократію та право на гідне життя. Європа – це не лише географія, це повага до людини, верховенство права, вільне суспільство, яке цінує життя. І Україна є невід'ємною частиною цієї спільноти. А що для вас Європа? Напишіть в коментарях. Ми довели всьому світу, що гідні бути членами європейської родини, і ми обов'язково реалізуємо цей історичний шлях. Наша мета – сильна, вільна Україна в об'єднаній Європі. Зі святом вас, дорогі українці! Слава Україні! За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1200 живої сили, 2 танки, 10 ББМ, 50 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 141 БПЛА та 122 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.